Всім доброго ранку. Сьогодні доброго ранку в нас із кухні.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Вікуся із бабусею займаються, як ото зранку на свіжу голову, ще поки не заморилися, вони займаються математикою. От, як ото у дітей вже йдуть, вже скоро вони на канікули, а наша трошки була на канікулах, тепер треба трошечки позайматися. От. А я сьогодні вирішила зробити котлету по-київськи. Може, хтось по-іншому робить, ми робимо так, я вам показую. Сподобається, візьмете собі в копілочку, будете готувати так, як ми. Ну, не сподобається, будете готувати так, як ви готуєте. Так, для цього нам буде потрібен фарш, цибуля ріпчата, сухарі, яйце, масло вершкове, кріп, перець, ну, приправи перець і сіль. Ну і, звичайно, олія. Беремо наш фарш. У мене тут фарш курячий, натираємо цибулю. Я натирати буду на крупній. Ви на якій хочете тертушці тріть. Хочете, перемелюйте через м'ясорубку. Це ваше там, це за бажанням. Я роблю так. Так, і натираємо. Пропорції я, як завжди, напишу під відео вам. У нас вже стирає стирка, машинка гудить. Так, додаємо сюди чорний перець. Це як захочете. Дехто додає ще якісь прянощі. Я більше нічого не кидаю, крім перцю і солі. Так, і сіль. Все це добре перемішуємо до однорідного. Так, і ще, як ви вже перемішали добре, берете і отако його відбиваєте прямо в мисці. Так, ну, я думаю, це кожен так робить. Так, потім беремо наш кріп, ріжемо дрібненько. Я масличко порізала ось такими невеличкими шматочками. От. Перемішувати я інколи знаю, що деякі люди беруть, просто перемішують його із кропом і, ну, так от роблять. Я просто збоку ось так от положу, потім, як будемо формувати нашу котлетку, будемо додавати. Беремо наші яйця, додаємо сюди трішечки солі і це все взбиваємо. Ось так. Збили. Все, яйця готові.
Ставимо каструльку або там сковорідку на вогонь, щоб добре розігрілася. Так, беремо наш фарш. Якщо у вас він погано буде ліпитися там чи що, можете трошки руки змочувати водою. І отак от на пальчик, отак, форміруємо таку як ложбиночку. Я водичкою так, бо отак. Поняли? Отако. Отак, таке як углублення. Ну, велике то можна і не робити, але яке воно у вас там виходить. Так, зробили ложбинку. Тепер беремо яйцем, отут помастили, так. Оте, що ми з вами взбили. Обкатали масло в наш кріп і додаємо сюди. Потім беремо, отак от видовжено, заліпляємо. Нічого, як десь там у вас кріп виліз наверх, нічого страшного, не переживайте, дівчата і хлопці. Отак. І робимо її таку видовжену, цю котлетку. Отак от, щоб вона у нас вже була такої форми, не круглої, а така продовгувата. Ось так. Тоді беремо наші сухарі. Я вам зараз одну покажу, і ви будете вже знати. Отак от сухарики обмотали. Потім взяли отако і ще раз сформірували її, додали її в яйце. Так, і тут підправили, щоб вона у вас була рівненька, щоб була форма така гарна. І те, тому що яку ви зараз форму зробите, така вона у вас і вийде та котлетка. Так, і тут так же. І тепер в нашій розігріту в нашу каструльку чи сковорідку кладемо її. І хай вона смажиться. Ось я вам повернула камеру. Я сподіваюся, вам видно. Вона в мене кипить в олійці. Приготується, тоді вам уже покажу. Зараз вона з однієї сторони, потім з іншої. І так будемо, вже вона готова. О, печеться вона недовго і не на великому вогні, щоб вона у вас добре просмажилася. Бачите, я вже перевернула, вже вона гарненька. Покажу вам уже, як підсмажу. Ось так от, дівчата і хлопці, в нас вийшли ці котлетки. Зараз я вам покажу його в розрізі. І буде Вікуся в нас уже куштувати. Вона у нас дегустатор. Зараз ми отак розрізала. Ось все, потекла юшечка. Бачите, як гарненько і смачненько. Ану, Вікуся, пробуй.
До відео, бо я правда не хочу катати наші рецептом.
Ну, все тоді. Якщо Вікуся сказала, значить смачно. Все, ми пішли снідати.
Да ми писати.
Цілий день займаємося і своїми справами, і волонтерськими. Як робила ото з вами котлету по-київськи, хочу відразу сказати про цю котлету по-київськи. Це я вам, бо я зразу не сказала, показала, як я її роблю із фаршу. Якось у мене буде час, і я вам покажу, як я його роблю з куриного філе. Я знаю, що взагалі роблять із куриного філе, але я роблю із курячого фаршу. Коли так, коли так. Я показала так, як я. От. Бо <laughs> ще подивляться, скажуть, що я, може, там не знаю чи не вмію, може, люди там роблять цей. Я показала так, як роблю я. А ви, якщо не робите з фаршу, якщо тільки любите із філе, то робіть тільки так. От. Що хотіла сказати? Напекли сьогодні ми ще, тоді ми напекли 110 <laughs> чи що, чи 120, я вже не пам'ятаю. Це раз 50 блинчиків, напекли таких же самих, я вам давала рецепт із кропом і чесничком. От, я вже не показувала, от, напекла, відвезла, з Вікуською їздили. На дворі такий вітер, ви знаєте, невозможно було їхати. Ну, дуже важко, ну нічого. Відвезли. Я ще сьогодні встигла і полити огород, ну, навіть ж його небагато, то поливала, трошки дощу немає, то треба. Ось такі у нас справи. Лайму вигуляли. Ну, той план, який ми сьогодні побудували, весь зробили. Завтра у нас вже теж побудовані плани, вже теж знаємо, що будемо робити. От, підготовка йде до поїздки, тому ці дні будуть спрямовані в основному на приготування хлопцям. Цього разу вирішили не готувати ніяких таких, знаєте, салатів, там все, а все більш таке смажене, печене, засолене, ну це, тобто сало там таке, перекручене з часничком. Вікуся, он, бачите, <laughs> ми вже хочемо відпочивати, а Вікуся як заводний.
Хочу, хочу, я хочу, я хочу.
Як будильничок, знаєте, ото дун-дун-дун-дун-дун-дун, кругом вже бігає біля маків, можна бабушки вже зірвати. Ну, в общем, о, петушки ще на місці. Ой, вже вирвала, дивіться. І вже така довольна. Ой, гарний, да?
И маленький.
Ми сьогодні з Вікусею їхали в лісі, пташки, і таке повітря.
А дивись.
Гарно, страшне. Аби ще так було тепло, <laughs> щоб вже можна було нирять. Ну, то ще ж, звісно, рано, але пам'ятаю, коли ми ходили в школу, і вже там в останні дні травня, от, то у нас хлопці купалися. Я, звісно, ні, бо я люблю, щоб вже була водичка така тепленька, а хлопці купалися, бувало таке. Так що всяке бувало. От. Ну, а в цьому році ж взагалі так холодно, що <laughs> я думаю, а може, хоча бачу, на днях должні буде, ну як потепліє, то може і все й буде ще. Як ото ми очікуємо, що буде ще дуже довго, а воно дуже швидко. Ну, все. Сьогодні ми вже будемо відпочивати, нічого більше в нас показувати <laughs> сьогодні немає. Бачимо, на нас підписалися нові люди. Нам дуже приємно, що ви нас дивитеся. Вам цікаві наші відео, особливо, я думаю, рецепти. Там мені сьогодні вже написали в коментарях, що дуже багато ми знаємо рецептів. Ви знаєте, якби ми готували тільки для себе, а так я не пам'ятаю, скільки мені років, коли я стала ходити з мамою на весілля готувати, на всякі такі там дні народження, все. І тому дуже багато, <laughs> як ото, ну, у нас є цих салатів. От. Щось уже потім якось ну, десь у когось подивилися, скуштували, попробували і стали готувати. Будемо, напевне, вже щось пекти, бо ми вже давненько не пекли. На днях напечемо і буде щось солоденьке.
Я хочу верху один.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі.
Ой, нет, а я
До завтра! Щас і Вікуся ще скаже.
Пишите канал на Федерка вам пока.